Вітаю, друзі! Сьогодні, шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, з'явилася ось така новина, що уряд дозволив відокремленим підрозділам іноземних компаній займатися будівельною діяльністю на території України за спрощеною процедурою. Для цього вони подаватимуть просто декларацію і не отримуватимуть ліцензії для стосовно об'єктів середньої та значних класів наслідків в будівництві. Отже, що ми маємо? Ну, уряд через Мінрегіонбуд стверджує, що ця норма була ухвалена на виконання протокольного доручення Верещук. Ми ж пам'ятаємо цю Верещук, яка будувала шатли у Крим і таким чином ігнорувала попередження про повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Наш видатний діяч, в кавичках, не розуміє, чому вона досі на посаді і не притягається до кримінальної відповідальності за пособництво агресорові у вторгнення. Так от, це просто протокольне доручення Верещук, і нібито це на виконання міжурядової угоди між урядами Польщі та України, яка дасть змогу будувати е, прикордонні переходи. І діятиме ці, діятимуть ці зміни на період дії воєнного стану. Ну, перш за все, що слід сказати. Розумієте, якщо такі е, покращені умови створюються для іноземного бізнесу, то, вибачте, в нас український уряд чи уряд іноземного бізнесу? Адже ми розуміємо про те, що спрощена процедура для якогось бізнесу – це зменшені витрати, це зменшені трудові ресурси, це отримання конкурентних переваг. І, відповідно, кошти перетечуть для цих компаній, для цих представництв. Твердження уряду про те, що, мовляв, це буде виконуватися, це спрощення для того, щоб виконувати лише міжурядову україно-польську угоду, я вважаю неправдивими, тому що поза сумнівами, що під цю лазівку е, скористаються також інші іноземні компанії, що дасть змогу їм отримати конкурентну перевагу перед українськими будівельними компаніями. І вже якщо і створювати такі сприятливі умови на період воєнного стану, то треба було створювати їх і для українського бізнесу, і для іноземного бізнесу. Тоді це було би справедливо. І український бізнес конкурував би у е, таких же ж умовах із іноземним бізнесом, і це сприяло би конкуренції, зниженню цін, е, збільшенню рівня будіве-, виконання будівельних робіт, підвищенню їх якості, е, задіяння трудових ресурсів, підвищення рівня сплати податків тощо, тощо. Але в даному конкретному випадку уряд вчинив меншовартісно. Він фактично вчинив, немов Україна не незалежна держава, а колонія, яка для якогось, для іноземних компаній створює якісь особливі умови в той час, коли українські компанії працюють за загальними умовами. Я вважаю, що це дуже помилкове рішення, яке свідчить про недалекоглядність нашого уряду. Слава Україні!